Добрий день, любі діти! Професій на світі дуже багато. Діти, а для чого люди працюють? Щоб приносити користь суспільству, задовольняти свої потреби, відчувати радість. Пропоную послухати вірш поетеси Лариси Цілик «Професії». Ось послухайте його. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовиті, і кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря і комбайнера, у столяра та в інженера. Професії усіх не злічити. Тож думайте, діти. Усі професії дуже важливі. Їх багато. Всі вони гарні, всі вони різні. І для малих, і дорослих потрібні. Діти, а як ви гадаєте, яка ж саме професія найважливіша? Чому? Яку професію у майбутньому ви б хотіли обрати? Поміркуйте. Чекаю на ваші розповіді. До побачення!